Це поле у селі Попівка Вінницького району. Тут третій день жнивують, збирають горох. Ним засіяли сто тридцять гектарів. За словами аграрія Василя Кучера, цьогоріч врожай хороший, але зібрати його потрібно швидко, щоб не замочив дощ.
Середня врожайність тридцять сім центнерів з гектара. Якщо пішов дощ і без буревія, то він висохне. Якщо буревій покруте, упаде, проросте, вже такої врожайності десь тридцять відсотків урожаю вже не будемо мати.
Зараз в полі працює три комбайни. На одному з них Станіслав Самохін. Це його тридцять сьомі жнива. В кабіні клімат-контроль, кондиціонер, музика. Розповідає, працює зранку до смерканку. Перед виїздом у поле перевіряє, чи справна техніка.
Змастити треба, обслужити, продути, повністю провести технічний огляд щоденний і все. Для того, щоб він працював безотказно, щоб потім в полі не стояти, не ремонтуватися, а працювати.
За три дні, каже Василь Кучер, на цьому полі зібрали триста п'ятдесят вісім тонн гороху. Сьогодні планують завершити. Продавати його буде восени, бо ціни, розповідає, порівняно з минулим роком знизилися майже на чотири тисячі гривень за тонну. Така ж ситуація із цінами на ячмінь та пшеницю.
Взагалі ні на що нема ціни. Пшениця шість двісті п'ятдесят, ячмінь п'ять чотириста і горох сім двісті. На сьогоднішній день не продаємо нічого, в нас паливно-мастильні матеріали є, поки потримаємо. Буде ціна, будемо продавати.
Через погодні умови цьогоріч жнива на Вінниччині розпочалися на десять днів пізніше, ніж минулого, каже заступниця директора управління агропромислового розвитку департаменту міжнародного співробітництва Валентина Кирилюк.
Почались збір такої культури. Основна наша культура озима пшениця, вона на ранніх посівах перебуває у стані повної стиглості, а посіви, які були пізнішими, середніми і пізніми строками посіву, то перебуває ще в стадії воскової стиглості, і не всі площі на сьогодні можна ще збирати.
Загалом, за словами Кирилюк, на Вінниччині один мільйон шістсот п'ятдесят три тисячі гектарів посівних площ. З них ранніми зерновими засіяно чотириста двадцять дев'ять тисяч гектарів. Наразі збирають бобові, ячмінь та озиму пшеницю.
Озимий ячмінь зібраний на п'ятдесяти відсотках площ, озима пшениця зібрана на п'яти відсотках площ, горох на десяти відсотках площ.
Завершити жнивну кампанію ранньої групи зернових на Вінниччині планують за два тижні, каже Кирилюк. У Попівці наразі переорюють землю, де зібрали збіжжя, готують під посів озимої пшениці. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.